В шістдесят років мій чоловік заявив, що йде від мене до кохання всього його життя. Ми з тобою прожили гарне життя, виростили дітей, але тепер я вже не хочу так жити і хочу останні свої роки прожити з жінкою, яку я в молодості дуже любив. Що я мала на таке казати? Я від природи жінка дуже спокійна і зазвичай все в собі переживаю. Отак на самоті поплачу і посміюсь, і вже мені стає легше. Вирішила я нічого нікому не казати, бо ж новина, як бачите, дивна. Справа в тому, що Микола зустрів її в лікарні. Отак сталося, що лікували одну і ту ж болячку та згадали за стару. Я йому супи носила, а він в любов бавився. Звичайно, що це образливо, але я поговорила зі священником, а він і каже: хіба милосердя до ближнього то для вас образливо? Якби він був чужим і був в лікарні, то сам Ісус наказував відвідувати хворого і дати прихисток подорожньому. Але він зі мною вчинив немилосердно, сказала я. На все воля Божа, туманно, як мені здалося, відповів священник. Ну, яка воля Божа? Що мені за своїм молодим коханням ганятися? Діти у нас далеко живуть і добре, що рідко навідуються, то я й кажу, що батько або в родича, або ще десь. Інколи попереджаю його, щоб прийшов, з дітьми побув і приходить. Бачу з його виду, що ведеться йому там добре, ну то хай і живе собі, а я собі. То на дачу поїду, то до подруг прийду. Купа часу у мене з'явилося. Але ж увечері, ввечері прокидається все те, що ти вдень перебиваєш роботою, прокидається образа і починає свою роботу. Як так? Стільки років разом прожили, не одну складну ситуацію пройшли, а тут попав в лікарню і вже людину не впізнати. Хоче жити, бачите, а ти що роби? Як мені тепер жити, коли я не знаю, як мені це робити без нього? Мій день крутився навколо того, що йому приготувати, що попрати, що в дорогу дати. Як закомандує пироги, то треба й на базар сходити по сир, треба по картоплю на дачу поїхати, треба перебрати речі в шафі, котре на літо, котре на зиму, треба закруток накрутити з аджикою з кабачків, яку він страшенно любить. То були поминальні дні, навколо так спокійно, зелено. Сиджу я біля батьків, свічку запалила та розказую їм, яка оказія у мене в житті. Микола собі живе та радіє, а я що? Де мені та радість, як онуки далеко, діти далеко, з подругами ляси точити то вже й не хочеться так часто, та й вони зайняті все частіше, вже ті серіали по якому колу дивлюся, говорю те вголос.
А ви за мене заміж виходьте, то й будемо мати заради кого жити. Чую збоку голос чоловічий. Я оглянулася. Чоловік невидний, точно жінки немає, бо сорочка не випрасована добре. Але ж мені то до чого? Я вдівець вже років п'ять. Спочатку думав, що скільки мені лишилося, вже якось сам проживу. То до дітей поїду, то діти до мене. Але життя йде, розумієте, а я ніби стою з краю і не знаю, як бути. І отак ми з Віктором і розговорилися. А що? Як люди не знають, як самим жити, то хай живуть вкупі. У Віктора своя невеличка квартира, діти так само далеко, у них своє життя. Ми довго один до одного приглядалися, бо ж у кожного свої звички, тому побачень у нас було багато. Все зробили по закону, хоч від моїх і його дітей було купа вереску, але ми були тверді. Ви наші діти, а не навпаки. Ми своїм розумом живемо, а ви своїм. Не розумієте нас, то й не треба, але ми до вас в кишеню не залазимо, і ви до нас не залазьте. Хто б міг подумати, що навколо якихось нещасних сорока восьми квадратів буде стільки баталій, як коло палацу. Але ми втрималися в такому тиску, то й втримаємося далі, бо чоловік і жінка – то найкраща спілка. Підпишись, підтримай українськомовний контент.